Доброго вечора.
Столик зроблений своїми руками для вилазки на природу. Щоб його виготовити, вам знадобиться чотири меблевих болта, таких чотири стопорних гайки, рейка сорок на десять, держак для граблів. Вони, держак ріжеться для ножок на чотири штуки. Ремінна стрічка, скоби для меблевого степлера. Ріжемо рейки відповідної довжини і відповідної е, кількості для того, щоб зробити площину столику, стільницю. Скріплюємо за допомогою скоб стрічку до рейок. Відстань між рейками — це є товщина олівця. Скріпили, просверлили чотири отвори по краям. Так само під цю стільницю вирізаються рейки для скріплення впоперек, для міцності столика. На них так само робиться, робляться отвори, через них вставляються меблеві болти, скріпляється поперечина з одної сторони, з другої сторони. І на них зверху вже накручуються ножки, в яких є отво-, просверлені отвора і вставлена така гайка. Закручується ось таким методом. Чотири ножки. З одної сторони. Підтискається не дуже сильно, тому що ви можете висунути ту гайку з отвору, який просверлили в ножці. Так, з одної сторони скріпили, з другої сторони скріпили. Вага самого столика складає два кілограми. Це є одне з переваг цього столика. Він не є аж супер великий, але він є і компактний. Це також є перевага. Якщо ви знайдете інші ножки більш легкі, то у вас вага буде значно менше. Витримує такий столик до двадцяти кілограмів, це вже перевірено. Недоліки: те, що він не є вис-, високий, і те, що він є трохи хиткий. Це все. Дякую.